І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас на обзорі новий мод для GTA Vice City. Він називається Police Stories 4 Final. Так, ми граємо за поліцейського. Ми бачимо тут новий ENB. До речі, нове меню, головне, ви бачите. Так, давайте вийдемо. До речі, зірочки не можна отримати, ви бачите. Тільки можна подратися як зі звичайним NPC. Так. З приводу місій. Які тут місії у цьому моді, я не знаю. До речі, машина поліції. Ви бачите, яка. Тут нова графіка, є декілька нових об'єктів.
Dish.
Так. Буває, прогружається цей мод. Так.
You got ID?
Ну, ви бачите, новий ENB.
Get out of my way, Chili Pepper.
Сідаємо у цю машину, давайте. До речі, ENB непоганий. І, до речі, ви подивіться. Ну, це дуже круто. Від першого погляду, ну, від першого лиця можна пограти. Але графіка там, ну ви бачили. І ось тут можна. Так. Ми взяли. І давайте візьмемо ось цю машину. До речі, мігає. Машини можна, до речі, заправляти у цьому моді. І це непогано. Це нова. До речі,
What's that about, pal?
звичайна машина як таксі, ви подивіться. Навіть є.
І мод вилетів, так. Я забув сказати, так, мод вилітає. Дуже сильно вилітає. Не знаю чому. Але зараз перезайдемо, зараз перезайдемо. Так. З вами знову я, Дімон. Ну, цей мод, ось, дивіться. Ну, він непоганий, він непоганий. Тут що є? Місія, можна взяти місію ось цю. Ви бачили. Ось. І треба захищати, я так розумію, цю вантажівку. Ну ось, ви бачите.
Yo, get out my set, son.
Так, давайте проїдемось десь. По місту можемо проїхатись. Давайте візьмемо, ну я не знаю, наприклад, яку машину візьмемо. Давайте візьмемо Фенікс цей. Так, гра підлагою. Нові об'єкти, до речі, тут є, як я казав. Зараз побачите. Перший об'єкт. Тут немає, до речі, нічого. Ось тут якийсь будинок, я так розумію. Де було будівництво Евері. Тут будівництво. Там, де ми... Місія з вертольотиком легендарна. Тут будинки два. Ні, три. Три будинки стоять. Ось тут, я пам'ятаю, був трамплін. Тут зараз замість трампліну звичайний такий будиночок. Будинок такий. Здання. Так. Ну, будівля, так. До речі, що я ще побачив. Раніше машина стояла Зараз покажу. Ось так стояла машина. Ми виходили, наприклад, з цього магазину інструментів, і стоїть машина, і ми її брали. А тут зараз дві машини стоять. Дві. Це я тільки що побачив. Нічого собі. Що ще? Давайте поїдемо на інший бік міста. Подивимось. Мод, так, непоганий. Може вилітати. Але мені подобається він. З приводу місій я не знаю. Може тут є місії, може немає. Він мені трошки напам'ятовує. Я бачив, є такий мод Shine of Vice. Якщо не помиляюсь. Так ось, він мені напам'ятовує. Або він мені напам'ятовує ще по... Ну, ви подивіться по небу. Трошки є таке, як Vice City Stories. Так. Так що ось такі справи. Давайте візьмемо тут мотоцикл. До речі, байкери. О, клуб байкерів. До речі, а можна зайти? А, не можна. Я пам'ятаю, тут стояв завжди байкер. Зараз тут два байка стоїть. Просто. Давайте візьмемо мотоцикл. До речі, спортивний симулятор мотоциклу. Ви подивіться, непогано. Я, як вам сказати, у Vice City полюбляю їздити на мотоциклі. Беру цей PCJ 600 та їжджу. Я, звичайно, його люблю перекрашувати в червоний колір. Зараз ми на ньому розженемось так. Дивіться. Так. Зараз. На ось цю швидкість розігнались майже.
Майже не врізалось. До речі, машина ж така ж сама, як і поліцейська, тільки звичайна. Нічого собі. Непогано. Ну, мод непоганий, так. Мені він подобається.
What you say?
На заднє колесо ви бачили? А ось так. До речі. А ось тут. А. Там нічого немає.
Oh, it has to be.
До речі, у клуб Малібу можна зайти, хоча там буде музика грати. Так що ось такі справи. Мод крутий, дуже. Давайте, до речі, до готеля поїдемо, подивимось. Що там у нас біля готелю? Ну, готель майже не змінився. Так. До речі, давайте на воду подивимось. Перевіримо, може плавати наш головний герой чи ні. До речі, ви подивіться, який океан. Непогано. До речі, плаває. Ми плавати вміємо. Ви подивіться. Ну, це дуже круто, народ. Це як вже GTA San Andreas. Так що ось такі справи. Круто, це дуже круто. Однозначно лайк. Зараз буде скоро закат. Давайте подивимось на закат. Я хочу... А ви подивіться, яка краса від сонця. Давайте проїдемось просто по місту. Хочу подивитись.
Ну, дуже гарно, дуже. Мод непоганий, народ. Ще раз повторюю. Можете скачати, до речі, ссылка буде на цей мод в описанні.
You stupid fool.
Подивитись самі, пограти. А, бензин закінчився, так?
Watch it, I got the death
Ні. Не вдається. На жаль, бензин закінчився. Ладно, візьмемо цей PCJ 600.
Hey.
Так. До речі. Там стояла банші, ви бачили. Тут, хто знає, офіс Кена.
Hey!
І він закритий, до речі. А, ні. Відкритий, ну.
You like me, you gotta do better than that.
Дверей тільки немає. Давайте візьмемо Регіну, чи як вона там зветься. Поїдемо на пляж, до речі. І, до речі, давайте нашому товаришу допоможемо. Чого?
Hell, I used to be a Marine.
Давайте перевіримо, на кров подивимось. Кров. Нова, до речі. Гроші теж нові. Ну, бачили. Кров нова. Наприклад, давайте.
Ну, чому вона не витікає? Ось! Ну ви бачите, нова кров. Непогано. Так. Давайте поїдемо. Зараз вже буде закат. Темнішати, подивимось. Мені цікаво просто. Я хочу це побачити. Яка це буде краса. Так.
Come on, man.
Ось сюди. Давайте пройдемось. Давайте встанемо та просто підемо. Шкода, що тут не можна у цьому моді, як в GTA San Andreas, просто ходити.
You want a kiss?
До речі, я не подивився обличчя нашого головного героя. Мені цікаво, як він просто виглядає. До речі, він напам'ятовує мені він напам'ятовує Томмі.
Granny needs change for a dollar.
Але це не Томмі. Поліція не змінилась так. Хоча ні, трошки змінились. Але не сильно. Так. Ну, мод непоганий. Так що ось такі справи. Ну що ж, народ, давайте будемо завершувати. До речі, сонце опускається вже. Майже опустилось, так? А, ні, це не сонце. Це вже місяць? Чи що? А, це сонце. Ви подивіться, темнішати починає. Ну, непоганий, непоганий. Захід. Так, я хочу побачити, як вулиця буде виглядати, коли буде темно. Але вона буде, я знаю, дуже гарною, як і завжди. До речі, літак летить.
Так, вже потемнішало. І, до речі, ви подивіться, мені зараз ось така, ну ось цей ENB, він напам'ятовує чимось Vice City Definitive Edition. Так. Ви подивіться. Трошки є. Трошки є таке. Дуже ярко. Дуже. У нас, до речі, колись буде Definitive Edition. Ми пройдемо. Потім моди будуть. І, звичайно, до речі, пройдемо. Так що ось такі справи. До речі, мігалка. Ну, сигналізація навіть є. Давайте просто проїдемось по головній цій вулиці. Я хочу просто подивитись, насолодитись. До речі, камера віддаляється. До кінця проїдемо. Можемо навіть до повороту, там, де лікарня, доїхати. Я хочу насолодитись. Просто хочу. Мені дуже подобається. Вечірній, ну, нічний Vice City, він мені подобається. Так що ось такі справи. Так. Давайте сюди. І, до речі, можемо потім там повернути ліворуч біля лікарні на міст поїдемо на іншу сторону. Я хотів... Блін, машину розбили. Хотів із кайфом проїхатись. Але, на жаль, розбили машину. Ну нічого. Так, приближаємо. До речі, біле таксі ви бачили коли-небудь у Vice City? Я не бачив. Ладно, давайте їхати. Ух, збили. Так. Ух. На жаль, нам не вдалося доїхати. Зараз ми поїдемо, знаєте до кого? Зараз ми поїдемо до хлопців. До військових ми зараз поїдемо. А у нас військова база ось там, я знаю. Ось там. Зараз ми поїдемо. Так.
До речі, нова машина тут. А, ні, це турбо. Так, поїхали на ній. Я хочу подивитись на військову базу. Може, там щось змінилось. Так. Ось так. Так. Ось сюди. Ми майже приїхали ось. І ось військова база. А до речі, а де військові? Я щось не бачу військових. І де військові?
Excuse me.
Гей. І де військові?
I told him to sit on the spike, haha.
Це що? Типу військові? Це ж акули. Вони ж в іншому... Ну, це ж банда. Що вони тут роблять? А ну, давайте постріляємо.
Now, mister.
А, як військові? Так. Як військові стріляють? Тобто це, типу, військові. Нічого собі. Ладно, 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 так. Давайте візьмемо літак, пролетимо. Можемо, до речі, пролетіти над містом. Та будемо завершувати. До речі, червоний PCG 600, я його шукав. До гелікоптера поїхали.
Ух, ми впали, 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 ви бачили? Ми впали з мотоцикла. Ладно, поїхали далі. До речі, нова машина у гаїтян чи кубинці, так, у кубинців. Так. Ми майже приїхали там, де гелікоптер поліцейський. Я пам'ятаю, ось тут. До речі, заодно подивимось на поліцейський. Зараз піднімаємось. О, ось він. Стоїть. Так, давайте політаємо на ньому. І, до речі, ви подивіться, яка краса. Ну, майже краса. Якщо у GTA 6 буде від першого обличчя, то це буде просто краса на гелікоптері пролетіти над Вайсом, це буде дуже гарно. Так. Це буде дуже гарно. Так, ну давайте пролетимо ще трішки. Можемо ось тут сісти. Чи давайте, знаєте, де? Давайте на клубі Малібу завершимо. Це у нас буде, до речі, перше.
Відео, у якому ми будемо на даху завершувати. Ну що ж, народ. Ну що ж, народ.
Okay, then you massage the feet and I massage the head.
Давайте вам скажу про цей мод. Мод непоганий, мені сподобався.
A brand new experience.
Так що ось такі справи. Ну що ж, народ, підписуйтесь на канал, кому сподобався цей обзор на цей мод. Ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і всім щасти. Ссылка на цей мод буде в описанні під відео. Удачі!